Щодо економічних реформ, то тут є маса речей, про які, я думаю, можна говорити вже зараз.
Ну, хоча б коротко, да, по пунктам.
Я почав би з першої найбільш ключової реформи в економіці – це демонополізація. Сьогодні в Україні все монополізовано.
Хочете обмежити Рената Ахметова?
Хочемо, щоб в Україні вільно розвивався бізнес. Хочемо, щоб всі люди, які є сьогодні в країні, знали, що якщо ти бажаєш створити робочі місця, якщо ти бажаєш зайнятися підприємництвом, якщо ти бажаєш щось створювати для своєї країни і для тих людей, які працюють на тебе, в тебе є така можливість. А не так, що декілька людей володіють фактично всією українською економікою. Друге питання – це питання енергетики. Ви бачите, що начебто ми отримали дисконт на російський газ, але це є виключно політичний дисконт, так як Росія кожен квартал хоче переглядати ціну на газ. І це означає, що фактично Росія для себе придумала такий механізм, як не пустити Україну до Європи. Якщо Україна піде до Європейського Союзу, я думаю, що Європейська, Російська Федерація зразу передумає підписувати контракт з дисконтом на російський газ. Тому друге наше завдання – це робота в енергетиці. В нас вистачає власних джерел для того, щоб...
Це сланцевий газ?
Це маса. В першу чергу, ну, є електроенергетика власна, є власний видобуток газу, є власний видобуток нафти. Крадуть надто багато. Тому третє, про що ми повинні говорити, це неймовірний обсяг корупції. Не витримає жодна країна світу, якщо та будуть такі обсяги грабування країни, які є сьогодні в Україні. Тому боротьба реальна з розкраданням коштів в країні – це те, що дасть можливість Україні з одного боку менше позичати, а з іншого боку більше витрачати на відповідну соціальну сферу і на бюджет. Четверте – це податкова реформа, про яку ми також казали. Ми не можемо бути країною номер один по кількості податків, які сьогодні є в світі. Тобто всі аплодують нам з сльозами на очах, тому що і запитують, як взагалі може бути таке, щоб в країні була, в Україні була найбільша кількість податків в світі. Що стосується банківської системи, то тут необхідні негайні реформи в системі Центрального банку, в системі комерційних банків. Нам потрібні дешеві і довгі гроші, щоб людина отримувала кредит, і щоб людина на цей кредит, який не на три місяці, а на десять, п'ятнадцять, двадцять років, за низькою ставкою могла створювати бізнес, могла придбавати те, що їй потрібно.
Тобто це ліберальні економічні реформи, почула?
Це, я би не назвав це ліберальне. А тепер те, що стосується того, що зараз найбільше турбує людей. Міліція, суди і правоохоронна система.
От, власне, про це хотіла вас запитати, як зробити український суд, без якого оте все, що ви говорили, не буде працювати, справді незалежним судом?
Ми можемо з вами ще Десяток економічних реформ назвати, але жодна з цих реформ не вартує нічого без того, щоб в Україні були незалежні суди. І, можливо, для суду я зараз скажу непопулярну думку, але я не бачу іншого виходу, як повна люстрація всього суддівського складу в Україні. Я особисто брав участь в десятки судах і захищав людей, починаючи з тих, у яких відбирали права автомайданівців. Ви знаєте, ну, все-таки як-не-як, у мене є юридична освіта. І, ну, суддя повинен користуватися, ну, все рівно він повинен користуватися законом. Я вже не кажу про здоровий глузд. Але такого безпреділу суддівського, який я спостерігав під час всіх судових засідань, коли ми захищали людей, коли ми захищали автомайданівців, коли ми захищали протестантів, ну, я не бачив.